Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матч, і у цьому відео я хочу пригадати просто якийсь неймовірний матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років, 22 серпня 2021 рік, Маріуполь у себе вдома, у Маріуполі, на стадіоні Іллі Ічівець. Команда приймала Зорю Луганськ. 4-3. Зоря перемагає. Просто якийсь неймовірний футбол обидві команди показали. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку і розпочнемо ми зі стартових складів. Маріуполь 4-1-4-1. Стартова розстановка у маріупольців, головний тренер команди Маркевич. У воротах Кудрик, далі Мампасі, Мікіцей, пара центральних захисників, Драмбаєв, Стасюк по флангах, Клименко, центральний опорний півзахисник, Мішньов, Шостак, центральні атакувальні півзахисники, Топалов, Олексій Кащук по флангах та Кулаков у нападі. Це стартова розстановка Маріуполя. Заря. Заря вийшла грати по розстановці 4-4-2. Ось така стартова розстановка луганчан. Скрипник, головний тренер команди. Микита Шевченко у воротах, і Мереков, Цвек, пара центральних захисників, Копчиновський, Жуніньо по флангах, Ігор Назаріна, Булеца, Владислав Кабаєв, Кочергін, півзахисники, Олександр Гладкий, Захеді у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Ну тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити, про самий футбол. Футбол був просто неймовірний, справді. Просто якийсь неймовірний футбол. І справді обидві команди показали, справді неймовірні були швидкості. Ось тут і справді дуже прям такий, знаєте, цікавий справді матч, де і справді обидві команди грали на перемогу. Зоря більше володіла м'ячем, але в принципі в цілому такий, знаєте, в цілому такий рівний був поєдинок. Ось, але Зоря справді краще розпочала, у Зорі більше було моментів. Ну і все-таки на 22-й хвилині матчу відкриває рахунок Ігор Назаріна. Неймовірний просто гол від Ігора Назаріни. Гольову передачу до свого пасива записує Гладкий. Гладкий дуже здорово віддав передачу на Ігоря Назаріну, а той дуже здорово і справді пробиває у самісінький кут влучає Ігор Назаріна. 1-0, Зоря Луганськ, 22 хвилина матчу. Рахунок у матчі було відкрито. Зоря активніше розпочала і, в принципі, Зоря Забила, забила і все-таки, напевно, по ділу, тому що справді Зоря краще розпочала. А потім Зоря на досягнутому не зупинилася. Ось пішла контратака, дуже хороша контратака і справді пішла. Ось Ігор Назаріна дуже справді здорово, дуже здорово і справді Ігор Назаріна цю атаку розпочав. Ну і Захеді, Захеді, який забитий м'яч від Захеді. В ближню дев'ятку пробиває Захеді, та рахунок у матчі стає вже 2-0 на користь Луганської Зарі. А Єгор Назаріна оформлює гол плюс пас. І справді Єгор Назаріна і справді дуже хорошу передачу виконує на іранця. 2-0. Захеді забиває. Але, друзі, Зоря не зупинялася, не зупинялася Зоря, і на 32-й хвилині луганчані взагалі зробили рахунок вже 3-0. Кочергін робить дуже хороше переведення на лівий фланг, Жуніньо отримує м'яч і ідеально просто знаходить голову Олександра Гладкого, той пробиває, і це гол. І це гол, і це вже 3-0. На 32-й хвилині матчу Заря Луганськ вже потроює свою перевагу. І, в принципі, на цьому перший тайм де й завершиться. Маріуполь намагався, принаймні, хоча б відквитати один м'яч, але Заря перемагає з рахунком 3-0, і здавалося, що луганчани, ну, навряд чи вже таку перевагу де втратять. У Маріуполя Хромей, Мікітішин, В'юнник, Світюха, Удот вийдуть на другий тайм. Руфаті, Луньов, Овусу, Мацапура, Дальбело, Фагундес вийдуть у Луганської Зарі. Але Маріуполь не здається, Маріуполь не здається, і Маріуполь забиває. Дуже швидко маріупольці відквитали один м'яч у другому таймі. Справді дуже, дуже здорово і справді знайшли цей момент маріупольці. Кулаков дуже здорово і справді виграв боротьбу. Виграв боротьбу, і справді Кулаков виграв боротьбу, якщо не помиляюсь, Єгора Назаріни. Ось, ну і Кулаков забиває. Забиває Кулаков. Забиває Кулаков, і це гол. І це гол, і це 1-3. Маріуполь забиває. Дуже важливий м'яч для Маріуполя. І Маріуполь, знаєте, на такому емоційному піднесенні Маріуполь. Команда пішла в атаку. І справді Маріуполь ось Ну, почувствували, знаєте, команду, що ось може зараз, в принципі, де піймати свого суперника. Ось, ну і справді цей м'яч так надихнув, і справді, господарів. Ось, але <laughs> забиває все-таки Заря. А забиває Захеді на 60-й хвилині матчу. І справді, який же красивий м'яч від Захеді. Знову, знову обвідним ударом. І справді підкручує цей м'яч взагалі, справді, просто якийсь неймовірний взагалі забитий м'яч. Єрмаков кульову передачу виконує, але виконання Захеді було просто неймовірним. Просто неймовірним і справді неймовірний гол від Захеді. 1-4. Здавалося, що вже все. 4-1. Заря Луганськ доволі таки впевнено перемагає. Але Маріуполь не здається, не здається Маріуполь. І забиває, і забиває Світюха на 79 хвилині матчу. Світюха отримає м'яч у Стасюка. Ось і як пробив Світюха в дальній кут низом. І рахунок стає 2-4. Заря пропускає, Маріуполь відквитав один м'яч у свого суперника. 2-4, в принципі, грати ще й грати. І Маріуполь пішов забивати. Ось, в принципі, були хороші нагоди. Ось у Маріуполя Заря вже більш на контратаках діяла. Ось, а Маріуполь знаходить гол на 89-й хвилині матчу. Мікітішин від Стасюка, як приймає м'яч там на грудці, справді. І як підкручує м'яч в дальню дев'ятку середньої дистанції. Гол! 3-4 Маріуполь! Стасюк оформлює дві гольові передачі за 10 хвилин. А Світюха та Микитішин взагалі доводять інтригу до неймовірного. І ось вони, останні хвилини матчу. Маріуполь, команда іде ва-банк. Але зрівняти рахунок все-таки не вдається. Все-таки не вдається. Але справді команда була прям дуже близькою до голу. І справді 5 хвилин то суддя так компенсував, де і справді. Ось луганчані все-таки спокійно вже дотримали цю перевагу, все-таки не пропустили більше. І в кінці кінців 4-3 Заря Луганськ перемагає. Перемагає Заря Луганськ, перемагає в доволі таки цікавому і справді матчі. Обидві команди не хотіли поступатися один одному. Маріуполь не здавався. Маріуполь не здавалася команда, хоча і пропустили.
Програвали в три м'ячі, але зробили камбек, ну майже камбек, майже камбек, да, майже камбек, два м'ячі відквитали. 3-4 все одно програли. Але все одно команда показала характер. Ну, знаєте, якщо так статистику диктувати, дивіться, 58-42% володіння м'ячем перевага у Зорі Луганськ, 12-7 по ударах перевага у Зорі, 5-3 з ударами в площину також перевага у Зорі, 6-4 за кутовими також перевага у луганчан. Ну, в принципі, якщо так підводити підсумок, да, напевно, ну, ось на таку саме перемогу і мінімальну Заря де й награла. Де й награла, ось саме на такий рахунок 4-3. Тобто рахунок прям, знаєте, ну прям справедливий уж точно. Ось, все-таки награла на перемогу Луганська Зоря. Але Маріуполь браво, Маріуполь, Зоря Луганськ. Дуже хороший матч, дуже хороший матч. Справді відбувся 22 серпня 2021 року. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним, ну, тільки добра та щастя, друзі, я вам усім там бажаю. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Найголовніше, щоб ви були усі щасливі. Усім до нових зустрічей.